Всіх вітаю із магазина «Аврора». Сьогодні понеділок і в «Аврорі» почались нові акції. В цьому випуску хочу зробити огляд саме на ліхтарики, інструменти, риболовлю. Ну і більш такий, як чоловічий відділ. Ну, не хочу його так називати, це відділ для всіх. Тим паче рибалки зараз є і навіть дівчата, я бачу на морі, на ланжероні. Ліхтарик. З десятого по шістнадцяте буде дія акції. В понеділок вони починаються, інший понеділок закінчуються. Ось такий ліхтарик з ю ес бі-проводом. Такий цікавенький, за сто двадцять дев'ять гривень, двадцять чотири відсотки знижка. Тут його характеристики, якого він розміру. З, так, з світи на сто сімдесят, дев'ятсот чотири години. Ну, ось так я бачу, тут можна його як начебто збільшити, да? Ні, ні. Тут просто ю ес бі-провід і включається, виключається. сто двадцять дев'ять гривень, двадцять чотири відсотки знижка. На цей ліхтарик буде діяти на цьому тижні. Далі ліхтарик ось такий, п'ятдесят п'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Цікавий, вперше бачу цей ліхтарик. Можна його так кріпити. Я бачу, що його можна прикріплювати. Він в різних кольорах. двадцять відсотків знижка, коштував шістдесят дев'ять гривень. На батарейці працює, є в чорному, є в червоному. Тут написані два режими в нього. Ну, розміри, розміри не бачу. Ну, бачите, десь отак приблизно. Ліхтарик ручний називається від Луна цей ліхтарик. За п'ятдесят п'ять гривень всього. двісті сорок дев'ять гривень коштує ось такий великий ліхтарик. Євросвітло, настільна лампа ліхтарик називається. Також він іде на ю ес бі-проводі. Холодне світло. А, он воно як, бачите, тут намальовано, як в-, працює навіть як, е, настільна лампа. От тут, тут він як від, відкривається, сказати, і буде як настільна лампа. Цікаво, до речі. Трансформер, скажімо так, індек-, е, настільна лампа, ліхтарик акумуляторна. П-, працює як ручний ліхтарик, як настільна лампа, заряджається від мережі або від павербанка. Три режими світла, яскравий, економний, світлодіодна лампа, індикатор. Дуже-дуже мені сподобалось. За двісті сорок дев'ять гривень, знижка сімнадцять відсотків, замість двісті дев'яносто дев'ять. Ліхтарик на голову шістдесят дев'ять гривень. Е, ну, такий ось ліхтарик. Мені здається, я вже показувала його, тридцять відсотків знижка, але знижка класна. Замість дев'яносто дев'ять гривень. Такий ліхтарик сімдесят сім гривень на голову. Оцей ліхтарик коштував дев'яносто дев'ять, показую вам його більш-менш, щоб було щ-, зрозуміло. І коштував він дев'яносто дев'ять, двадцять два відсотки знижки. Але ж знижка на оцей ліхтарик краще, тридцять відсотків знижка. Тут маленький ось такий ліхтарик за п'ятдесят п'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка йде з ю ес бі. Ліхтарик акумуляторний, три режими, п'ятдесят п'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. І шістдесят дев'ять гривень коштує такий ліхтарик, також є різні кольори.
Ліхтарик ручний лед від Луно. Так, тут чотири режими, шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят вісім, двадцять два відсотки знижка. Далі ліхтарик-вимикач на батарейках сорок дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижка з десятого по шістнадцяте. Коштував він дев'яносто дев'ять, коштує сорок дев'ять гривень. Ось такий ліхтарик-вимикач, клеїться, я так розумію, зручно. Далі цей ліхтарик знову в акції, ручний акумуляторний, він іде в коробочці, вже відчиняти його не буду, мені здається, його всі бачили, ну, може, і відчиню, якщо вийде однією рукою. сто сорок дев'ять гривень, коштував він двісті двадцять дев'ять, тридцять п'ять відсотків знижка, але, здається, відсотка вже на нього якнайбільша. Далі ліх-, ліхтарик акумуляторний за сто двадцять дев'ять гривень, тринадцять відсотків знижка, ручний акумуляторний, чотири режими, один-три години працює. Ось оцей ліхтарик за сто двадцять дев'ять гривень. І ось такий ліхтарик на голову акумуляторний від Луно дев'яносто дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки замість сто сорок дев'ять. Переходжу сюди, тут як більше світла. Показую реле контролю в акції з десятого по шістнадцяте двадцять відсотків знижка. Ось таке реле контролю Colorway. Так, характеристики. Коштує воно триста дев'яносто дев'ять, це аж сто гривень знижка. двадцять відсотків, коштувало чотириста дев'яносто дев'ять. Далі термометр кімнатний, тайм з малюнком за сімнадцять гривень всього, сорок один відсоток знижки. Зараз на термометрі такі знижки, чи як мені здається, то вони ж завжди актуальні і влітку, і взимку. Кімнатний з малюнком, дивіться, гарненький. двадцять дев'ять гривень він коштував, зараз сімнадцять, сорок один відсоток знижки. Дуже файна акція. Тут акція на набір світильників з пультом. двісті дев'яносто дев'ять гривень, чотирнадцять відсотків знижки. У комплекті чотири штуки, пульт, батарейка, двостороння кле-, клейка стрічка. О, все дуже зручно. чотирнадцять відсотків знижки, знижка невелика, але двісті дев'яносто дев'ять гривень все ж одно, а був триста сорок дев'ять гривень. Переходимо, тут у нас акція на ліхтар акумуляторний, о, з підвіскою до восьми годин. Ліхтарик такий лед, холодне біле світло, двісті дев'ятнадцять, дванадцять відсотків знижка, тринадцять відсотків знижка, лампа кемпінгова. Ну, от саме така від Луно, кемпінгова лампа, зручний перемикач, універсальний гачок, регульоване світло, роз'єм зарядного пристрою до три і п'ять міліметрів, термін роботи двадцять п'ять тисяч що годин. Ну, щось я, мабуть, не розумію. Кабель в комплекті сто двадцять дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять. І ось така лампа Магніт, лед. Отака лампа велика, довга дуже лампа. Хотіла вам розміри сказати, тут шістдесят лед написано в довжину. Вона коштує біла, акумуляторна колор триста дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків на неї знижка на цю лампу. І ще тут е, внизу ось така лампа переносна лед з таким довгим проводом, дванадцять ват, лед, е, сто сімдесят дев'ять, а коштувала двісті сорок дев'ять, двадцять вісім відсотків знижка. Акція ще на таку лампу з десятого по шістнадцяте, двадцять чотири відсотки знижка, замість сто шістдесят дев'ять сто двадцять дев'ять гривень. Ось така лампа. Тут сто двадцять дев'ять гривень також світильник магнітний знову. Отакий світильник магнітний, ну не буду його відкривати, як також довгенький. сто двадцять дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять. Тут по лампам настільним. О, така лампа настільна велика буде в акції весь тиждень, шістсот сорок дев'ять замість сімсот дев'яносто дев'ять. Тут є колонка, можна заряджати телефон бездротовий. О, ну така цікава позиція, дев'ятнадцять відсотків знижка, коштувала вона сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І двадцять дев'ять відсотків знижка на отаку лампу гарненьку. Коштувала триста сорок дев'ять на батарейки з металевим декором. А триста сорок дев'ять коштувала, коштує двісті сорок дев'ять. двадцять дев'ять відсотків знижка. Так, по лампам начебто все вам показала. Далі переходжу от в відділ, тут акції показую, на шкребок. Це вже була ця акція, вона як продовжується, мабуть, її не прибирають. Оцей шкребок сорок два відсотки знижка, коштував п'ятдесят дев'ять, коштує тридцять чотири гривні. Також суперклей Ultimate, пляшечка, отака пляшечка, двадцять п'ять грам, сорок дев'ять гривень. Ну, як просто помаранчевий цінник, по типу гарна ціна. Так, далі акція ще з сьомого по тринадцяте йде на пістолет для герметика, каркасний сталь, вісімдесят дев'ять гривень, ось такий, а коштував дев'яносто дев'ять гривень. Так, а також, ви знаєте, тут особливо більше і немає ніяких таких цікавих акцій в цьому відділі. Тут також нічого не бачу. Ну, ось ці акції з третього по шістнадцяте це вже вс-, закінчується. Також в акції набір світильників. Тут їх аж п'ять штук. Дивіться, які вони цікаві. В цікавому дизайні, в такому срібному. Коштували вони двісті сімдесят дев'ять, коштують двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, ось так все зрозуміло, начебто, да? Вмикать, вимикать, три лед.
Так, набір світильників, матеріал пластик, живлення від батарейки, три штуки. Немає в комплекті. Колірна температура вісім тисяч тисяча, світловий потік шість ел ем. Потужність одного світильника нуль нуль шість ват. Кількість світлодіодів три. Так. Вони клеються, я так розумію. Вони всі зараз так клеються, йдуть. Ну, більш-менш зрозуміло, як воно все. Так зрозуміло, що у відділі риболовлі то все на, більше на зимовий іде інвентар. Ну, зрозуміло, зима закінчується. Оце для зимової риболовлі волосінь дев'ять замість дев'ятнадцять, п'ятдесят метрів, волосінь риболовна. Для зимової риболовлі, риболовлі п'ятдесят три відсотки знижка, снасть для зимової риболовлі, бачите, все для зимової, також тридцять дев'ять гривень. Це все по п'ятнадцяте нуль друге акція. Ще ось така снасть тридцять дев'ять гривень, по сорок три відсотки знижки. І така риба така яскрава. Тут пучков'яз для мотиля скембр. Ну, ф-, ну, щось також ті, хто, ті, хто <laughs> займається риболовлею, риболовлею з кембриками. О, пучков'яз для мот-, мотиля з кембриками. Ось отакий з кембриками, коштує дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят сім відсотків знижка. Коштував він сорок чотири гривні. І ще е, катушка. Отака кот-, катушка інерційна для зимової риболовлі. Е, також по п'ятнадцяте акція, сорок два відсотки знижка. Коштувала дев'ятнадцять, коштує одинадцять гривень. І така ще снасть для зимової риболовлі. Жерлиця називається, по п'ятнадцяте число буде на неї акція. Вона коштувала сорок дев'ять, а коштує двадцять дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Ну, знижки, зрозуміло ж, високі, але все більше якби для зимової риболовлі. Також акція діє аж по двадцять третє нуль друге на отакий пальник для газового балону шістдесят дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижки. Він коштував вісімдесят вісім. Пальник для газового балона. Ну, тут більше нічого так і не написано, я думаю, що все зрозуміло. двадцять два відсотки знижка, акція діє до двадцять третього нуль другого. Акція на павербенки. Тут вони відрізняються кількістю ампер шість, п'ять і чотири, знижка сімнадцять відсотків. Тут тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, а коштував тисячу вісімсот. Також тисяча двісті сорок дев'ять коштував півтори, і оцей з найменшою кількістю тисяча чотириста коштував, коштує тисячу сто сорок дев'ять, вісімнадцять і сімнадцять відсотків знижка. Ну, виготовляють в Китаї, тут мало перекладу. Ну, можна декілька телефонів заряджати, можна вон з собою його брати, я бачу. На, навіть не декілька, там о, багато цих входів для ю ес бі. Такий він як більш потужний, скажімо так. Ось такі на них знижечки діють.
Такий кабель U S B коштує сорок дев'ять гривень, коштував шістдесят дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижки. Матеріал силікон, термопластичний. Так, це все зрозуміло. В довжину він іде один метр, швидка зарядка. Так, два і чотири А. Ось такий U S B. Я вважаю, що гарна знижка двадцять дев'ять відсотків. В такому сіренькому кольорі, навіть симпатичному. Також, хто не знає, то в Аврора є інструмент для прочищення трубопроводу. За сімдесят сім гривень шукала, де написано скільки метрів, ну не написано, на жаль. сімдесят сім гривень, ціну я перевірила. Також є душ туристичний, портативний, акумуляторний з помпою за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є така лійка для душа, турбо називається, водозберігаюча. Дивіться, яка цікава. Вперше бачу водозберігаюча лійка. І ще лійка для душу, звичайна, ось така, в чорному кольорі, за сто тридцять дев'ять гривень. На цьому я буду закінчувати свій огляд із відділу інструментів. Показала вам акції, також показала новинки, які я раніше не бачила, може вони й були, але я не бачила саме ось таких лійчок і не бачила ось цей інструмент для прочищення. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!